Слава Україні! На Івано-Франківщині третю добу тривають пошуки п'ятирічного хлопчика. Про черговий фейк від РФ, про 5 пожеж, які сталися на Хмельниччині, та про те, що у Славуті відловлюють, безпритульних тварин. Про це та інше розповім детальніше впродовж 5 хвилин. На Івано-Франківщині третю добу тривають пошуки п'ятирічного хлопчика, який зник 17 червня у лісі поблизу села Троїця Коломийського району. Впродовж минулої ночі працювали 4 пошукові групи та 20 БПЛА із тепловізорами. Працюють загалом 11 пошукових груп, обстежують територію площею понад 4 тисячі гектарів в 17 зонах пішим ходом та за допомогою дронів. Територія обстежується по декілька разів. До пошукової операції залучені гірські рятувальники та кінологічні розрахунки з ДСНС Тернопільщини, Буковини, також Львівщини і Хмельниччини, спеціальний авіаційний загін ДСНС України та курсанти Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. РФ укотре намагається виправдати свої терористичні удари, зокрема по Одесі. Ворожі телеграм-канали масово поширюють повідомлення про те, що влучання в житлові будинки в Одесі – це нібито робота саме української ППО. У Центрі протидії дезінформації наголошує, що це типовий російський наратив, спрямований на те, щоб зняти із себе відповідальність за вбивства цивільних та руйнування українських міст. Цієї ночі ворог застосував щонайменше 10 БПЛА по Одесі. Виникли масштабні пожежі, полум'я повністю охопило чотириповерховий житловий будинок. Надзвичайники врятували 3 людей та ще 6 евакуювали. Троє вогнеборців постраждали через обвал конструкції. Наразі вони у лікарні в стабільному стані. Зайнявся також і 23-поверховий будинок. Звідти евакуювали 600 людей. Горіли ще 5 житлових будинків, окрім того, та 3 авто. Загалом одна людина загинула, ще 14 отримали поранення. Красилівська громада у жалобі. На вічний спочинок повернувся солдат Микола Корженьовський, 1991 року народження. Навідник механізованого батальйону вважався зниклим безвісти з листопада 2023 року. Згідно офіційного сповіщення від військового комісаріату, захисник загинув 23 листопада 2023 року на Запорізькому напрямку. Сьогодні воїна зустріли у громаді живим коридором, віддавши останню шану. Поховали захисника на кладовищі села Митинці. Вічна слава та вічна шана полеглому захиснику. Щирі співчуття рідним.
П'ять пожеж сталося на Хмельниччині минулої доби. Про це повідомили у ДСНС області. Із різних причин двічі палали житлові будинки у місті Кам'янець-Подільський та у селі Волиця Польова Хмельницького району, у селі Яблунівка шепетівські рятувальники разом із вогнеборцями місцевої пожежної охорони села Берездів ліквідували пожежу в магазині. Причини займання наразі встановлюються. Також у Хмельницькому районі горіла господарча споруда у селі Малашівці та суха рослинність у селі Кальня. Нещасних випадків на пожежах не було. Патрульні Хмельницького допомогли матері з дитиною, яку вкусив собака. Вчора до поліцейських звернулася жінка, у якої зламалася автівка, а їй із сином терміново потрібно було дістатися до медичного закладу. Поліцейські увімкнули звуковий сигнал, проблискові маячки та відвезли матір із дитиною до лікарні. У Славуті продовжують відловлювати безпритульних тварин. Зокрема, вчора працівниками КП «Славута Сервіс» відловлено дві дорослих тварини та три цуценяти. В установі наголошують, що вилов тварин проводиться гуманним способом. У роботі використовується шприцемет, це ветеринарна рушниця для безболісного введення лікарського препарату, який присипляє тварину на короткий проміжок часу. У подальшому тварина доставляється до притулку для подальшої стерилізації, вакцинації та перебування там. Синоптики попереджають про небезпечні метеорологічні явища на Хмельниччині. 20 та 21 червня будуть пориви вітру від 15 до 20 метрів за секунду, перший рівень небезпечності. Окрім того, з 20 по 22 червня зберігатиметься й надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Погодні умови сприятимуть високій ймовірності виникнення та розповсюдження пожеж в екосистемах. Наразі це все, чим встигаю поділитися. Працюємо над оновленим випуском, тож побачимося незабаром. Бережіть себе.